Як заплатити податки від дивідендів або від акцій українцю, якщо він являється податковим резидентом Польщі? Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції в акції. І це друга частина продовження до того, як розрахувати податки і як їх заплатити, якщо ви маєте акції, якщо ви торгуєте на біржі, якщо ви маєте брокерський рахунок. Десь тут буде силочка на першу частину. Ви, як завжди, не забувайте ставити палець догори, втискати дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, і, звичайно, підписуватись на канал. Щоб заплатити податки, треба знати, скільки ми отримали, точніше, скільки ми заробили. Це все ми вираховували раніше, і тепер ми переходимо до формальної частини. Будемо заповнювати декларацію і висилати її до уженду, до податкової, всі наші податки і показувати, скільки ми заробили і скільки ми маємо заплатити податки. Є багато різних сайтів, інструментів, через які можна заплатити податки. Два таких найпопулярніших, особисто для мене, може для когось інакші. Це перший сайт ePITy, або Pitax. Pitax.pl, він мені більш такий зрозуміліший, тому я буду робити через нього. Заходимо на сайт Pitax.pl, бачимо, і натискаємо, звичайно, це буде тут все на польській мові. Нам потрібно буде розрахувати PIT 38, тому що ми хочемо заплатити податки від доходів своїх додаткових. Звичайно, це все можна перекласти на любу мову, втиснувши праву кнопочку і перевести, наприклад, на українську, якщо ви не розумієте польської, або на іншу мову, яка у вас автоматично стоїть на вашому комп'ютері або ноутбуці. У мене стоїть українська. Так як я все розумію, що тут написано, я буду говорити, буду читати те, що тут написано, і вам буду перекладати. Дармове розлічення ПІТ, безкоштовне розрахування ПІТу. Розліч ПІТ онлайн, тобто розрахувати ПІТ онлайн через інтернет, щоб нікуди не ходити. Сюди натискаємо. Далі нас перекидує на таку сторінку, де вам пропонують розрахувати ПІТ 11, це якщо ви працюєте у працедавця і кожного року вам там приходять <clears throat> такі ПІТ 11, які треба розрахувати. Далі можна розрахувати з якимось асистентом, ну, якщо ви там нічого цього не розумієте, вам хтось там буде підпомагати, підказувати. Або вибрати другий друк ПІТу, вибрати щось інакше. От вам потрібно оце, вибрати друк ПІТ. І тут вискакує той друк, який вам потрібно. От, нам потрібен PIT 38. Вибираємо його. Тут написано, для кого розлічаш ПІТ, або тільки для себе, тільки для себе, або для інших людей. Звичайно, вибираємо, що тільки для себе. Ну, по крайній мірі, я так роблю. От, тут вискакують якісь підсказки, що треба залогуватися, зареєструватися, або просто натиснути далі.
Далі вам вискакує наступне, що бібліотека отриманих пітів, тобто якщо ви інвестуєте через там польського брокера, то він вам висилає PIT 8C і можете його сюди додати, і воно автоматично там все порахує. Якщо ви інвестуєте так, як я, через там Interactive Brokers і Trading 212, як я це показував раніше, то тут вони цього нічого не висилають, і мені потрібно самому самостійно то зробити, але в цьому немає ніякого проблему, все тут дуже просто. От, тому тут нічого не додаємо, а втискаємо далі. Якщо ви інвестуєте через якогось польського брокера, то маєте ту декларацію додати сюди, і воно вам буде додатково рахувати то. Я натискаю далі. Далі воно знову таки просить створити конто, тобто зареєструватися у нього. Можете зараз залогуватися, якщо у вас ви вже зареєстровані. Якщо ні, то кажуть, утвórz konto, тобто зроби свій обліковий запис тут і зайди через нього. Або можна зайти без закладання конта, тобто можна не реєструватися. І якщо ви вибираєте, що війти без закладання конта, без створення облікового запису, то воно вас тут інформує, що ви не зможете зберегти його і у вас не буде, ну, точніше, не зможете його зберегти всередині цієї програми, і якщо ви його десь загубите, то ви його більш не знайдете. А якщо ви зареєструєтесь, то зайдете на своє конто, на свій обліковий запис, і тут воно у вас буде збережено через, там, не знаю, якісь там на протязі 5 років, 10 років, а може і всього життя. Якщо ви вирішили зареєструватися на цьому сайті, то натискаєте «Створити конто», і вам треба ввести ваш емейл, ще раз ввести ваш емейл, придумати пароль і повторити ще раз пароль, і зазначити тут галочку, що я зі всім згодний, і натиснути «Створити конто». В принципі, що я зараз і зроблю, щоб воно мене більше далі то не питало. Далі воно нас питає, чи uzyskałeś przychód z kapitału pieniężnych, чи отримав дохід, чи отримав якийсь дохід. От, пишеш так або ні, ну, звичайно, так, якщо ми заповнюємо цю декларацію. Питає, де uzyskałeś przychód z giełdy lub kapitału pieniężnych, вибираєш чи в Польщі, чи за границею. Я отримав це за границею, інвестую в американські акції. Якщо ви інвестували в польські акції, то вибираєте в Польщі. Ну, так само і в Польщі, і за кордоном, і за границею. От, якщо тільки в американські і в польські ви нічого не інвестували, то тут нічого собі не зазначаєте. Натискаємо далі. Далі питає, przychody z kapitału pieniężnych uzyskane za granicą. І тут два типи. З паперів вартощових, тобто з акцій або інших якихось цінних паперів, або з odsetek і інні, з відсотків і іншого, тобто з дивідендів. Нам треба вибрати і те, і те. Якщо ви отримували і продавали акції, і якщо ви отримували дивіденди. Якщо у вас було щось тільки одне, або тільки дивіденди, якщо ви хочете собі задекларувати, то вибирайте тільки це. Якщо ви інвестували в акції, які не виплачують дивіденди і не виплачують ніяких відсотків, То вибираєте тільки оце, якщо ви продавали якісь акції. Я вибираю обидва, тому що я і продавав акції, і отримав дивіденди. Натискаю далі. Наступне. Przychód z papierów wartościowych uzyskany za granicą, kraj uzyskania przychodów. Це країна, з якої вам прийшли гроші. Якщо ви інвестували, як і я, в американські акції, то вам треба вибрати тут Стани З'єдначоне, тобто США. Ось так воно називається, Стани З'єдначоне Америки. І далі вискакує три таблички, три моменти, куди треба вписати. Тут, якщо натиснути на і-інформацію, то воно вам покаже і розпише, що це таке. Przychód z papierów wartościowych uzyskany za granicą, прихід грошей, які отримали за кордоном, Podaj przychody przeliczone na złotówki według kursu średniego NBP z ostatniego dnia roboczego poprzedzającego dzień uzyskania przychodu. Тобто то, що я вам розповідав, що треба вписати, перерахувати на курс злотого з попереднього дня, ось poprzedzający dzień uzyskania przychodu. Тобто сьогодні ви продали, дивитесь курс Народного банку той країни, в якій ви є, які ви платите податки, мінус один день. Далі тут вибираємо, пише przychód z papierów wartościowych uzyskanych za granicą. Скільки ми отримали грошей після продажі своїх акцій. От, і тут ми маємо ось то, що я говорив, то, що вираховано. Ну, у мене тільки дві ці позиції продані. Продав я, це ціна і мінус комісія, це вже все пораховано в злотих. По курсу НБП Народного банку Польщі мінус один день. Тобто тут я продав на 227 злотих, тут на 103 і разом воно мені порахувало оце плюс оце 330 злотих 28 грош. Оце я собі і сюди вписую, що от стільки був przychód, от настільки продав. Друга – кошти узискання przychodu. Це то, скільки ми потратили, коли купували ці акції. От, так само тут можна почитати, що подай кошти, przeliczone на злотувки і все те саме, що по курсу НБУ мінус один день. Скільки ми потратили, коли купували. Так само тут у мене ось пораховано. Оце плюс оце, ось получилося 363 злотих 50 грош. Я потратив, коли купував. Тобто, як бачите, тут у мене буде мінус, бо примусили мене, так сказати, продати, або іначе я платив би дуже шалені там дивіденди, податки за дивіденди. Тому сюди я вписую 363,50. Наступне – податок заплачений за границем. Тобто, чи ви платили податки за кордоном. Знову ж таки, якщо у вас все нормально, підписана W8BEN форма, то на продаж акцій, не на дивіденди, а от на продаж акцій з вас не стягуються ніякі податки, от, ну, крім той комісії, які ви там платите брокеру.
От, тому тут нічого не вписуємо, бо я, наприклад, жодного податку не платив з продажу. От, і я буду змушений заплатити тут всі 19% з продажу. От, ну, або тут, як у мене буде мінус, то нічого не буду платити, тільки воно мені буде переноситись на наступний рік. Натискаю далі. І далі нам воно говорить приходи з odsetek oraz inne uzyskane za granicą. Тобто, от, це вже тут вписуєте по дивідендах. Тут написано, що увага, приходи за odsetki за кордону розраховуються в Польщі незалежно від країни, в яких ви їх отримали. Добре, що тут написано і що нам далі треба вводити? Перше, це odsetki від позичок, ла-ла-ла-ла-ла-ла, це нам не потрібно, ми ніякі там позички не брали. Тобто тут у нас 0. Odsetki і дисконта від паперів wartościowych wpisz 19% доходу. О, це те, що нам потрібно, папери wartościowe. От, тобто сюди нам потрібно вписати 19% від доходу. То, що ми рахували раніше на цій сторінці з дивідендами, тут у мене підсумовано податок 19% в польських злотих уже, то, що ми рахували на початку, які помножені на курс мінус один день, от, получилось 52 злотих 71 грош. Наступне, odsetki від środków pieniędzy zgromadzonych на рахунку банків, тобто якщо ви десь в банках там тримали гроші, то ж 19% це до нас не відноситься, і доходи з титулу udziału uzyskania osób prawnych lub funduszy kapitałowych, це теж до нас не відноситься. От, і останнє, податок заплачений за границем від повищих przychodów. Тобто податок, який вже з вас був стягнений за кордоном. Нагадую, що з того, що ви продаєте акції, там з вас нічого не стягується, жодного податку, а з дивідендів автоматично там побирається 15%. І от їх сюди треба вписати, оці 15%, які у вас вже там були стягнені, щоб вам не вийшло платити знову. Тут там 15% і тут ще додатково 19%. От, воно зараз автоматично тут вирахує, і вам потрібно буде доплатити лише 4%. Те, що тут у мене в цій табличці так само є, бачите, що стягнуто в США в доларах 9 доларів 31 цент. От, і так само воно мені переконвертовано в то, що стягнено, то, що стягнули в США, 15% тільки перераховано в злоті по цьому ось курсу, і тут воно все підраховано, скільки це було зроблено, скільки це було стягнено автоматично там. 42 злотих 0,5 гроша за весь минулий рік, за 2022 рік. От цю суму ми маємо туди вписати. 42,05. 42,05. Далі натискаємо далі. Чи uzyskałeś przychody z bycia walut wirtualnych, тобто якщо ви там криптовалюта чи ще щось таке, то тут можете втискати так і будете далі розраховувати. У мене це не відноситься, хоч якби акції це віртуальна валюта рахується, ні. Але це не про те, тому тут натискаємо, що ні, ми ніяких там криптовалют нічого не робили віртуальних, тут ні, і втискаємо далі. Далі воно вас питає, чи ще якісь ти доходи, якісь приходи у тебе були, за які ти хочеш заплатити податки, якісь анонімні вам хтось там давав, дарив гроші, щось ви виграли, або якісь ще одсетки, ви вже свої відсотки заплатили, ну точніше вписали, або якісь інші приходи. Якщо у вас щось інше було, то можете вписувати, але якщо брати тільки те, що відноситься до акцій, до дивідендів і до акцій, то з цього нічого нам не підходить, втискаємо далі. Далі вона нас питає, чи понесли втрати з giełd в латах 2017-2021 за попередні 5 років. От, чи були у вас якісь втрати, чи ви там десь щось продали в мінус. І виходить, в мене це ні, бо, ну, бачите, я тут рахував у 2021-му, в мене не, ну, дивіденди вони завжди в плюсі. А з акцій я там нічого не продавав і, ну, нічого в мене не було, ніяких мінусів. Але в цьому році в мене вийде, що я втрачу там 30 злотих буде мінусом. І це вже мене будуть питати на наступний рік, коли я буду в 24-му розраховувати податки, і тоді воно мене вже буде питати за останні 5 років, і я там втисну так, що я в 2022-му там втратив таку-то, таку-то суму. Зараз у мене цього немає. Якщо у вас є, то ви вписуєте так і впишете там, впишете скільки було, і вам можна буде вернути якийсь відсоток тих податків, там не платити або зменшити свій податок зараз. В мене з 2017 до 2021 немає, тому я втискаю ні. Далі питаю, чи маєш місце замішкання в Польщі, чи ти десь живеш в Польщі, то втискаю, звісно, так, бо я тут живу і я являюсь резидентом Польщі, тому так. Натискаємо далі. Далі нам потрібно вписати свої дані. Якщо ви не зареєструвалися до цього на цьому сайті, то у вас буде все пусте. Якщо ви логувалися сюди раніше, реєструвалися, то воно вам підтягне ваші дані, які ви сюди вписували. От, і, можливо, тут у вас не буде оці вкладочки новий. От, і зразу треба буде все вписати. Тут можна або вибрати з лісти, то, що воно вам пропонує, ваші дані, які у вас є, і або їх вписати, або поміняти, або створити новий. У мене тут підписало воно все автоматично. Категорія тут вибираєш я, тобто, ну, що це я, особа, це ваше прізвище і ім'я, тобто, ну, та людина, хто це розраховує. Далі вписуєте своє перше ім'я, тобто як вас звати, Олександр. Далі, ну, як у вас, звичайно, своє буде ім'я. Назвісько – це ваше прізвище, вписуєте на англійській мові, все заповнюємо на англійській мові, так як у вас в закордонному паспорті. От, теж важливо, щоб не було різниці між закордонним паспортом і ви вирішили, не знаю, там, по-польськи щось там написати. Тобто то, який у вас самий головний ваш документ. Пишемо прізвище своє, народовість, тобто ваше громадянство. Тут або вибираєте Україна, якщо є, або інна, тобто інше, що не польське. Далі тут стоїть галочка «Jestem obcokrajowcem i nie mam PESEL», тобто я іностранець і я не маю номера PESEL. Якщо ви його не маєте, то це странно, тому що якщо ви налоговий податник, то маєте мати і PESEL, і номер НІП. Тому тут, в принципі, не знаю, як можна платити податки і не мати PESEL. От. Звісно, тут знизу пишемо свій PESEL, вписуємо свій номер НІП, пишемо свою дату народження, дату уродження. Далі нижче йдуть всі дані про ваш адрес замішкання, там, де ви живете. Якщо натиснути сюди на інформацію, тут написано, що треба подати адрес, де ти зараз живеш, не ходить про те, де ти зареєстрований. Ну, наприклад, що ти там в Україні зареєстрований, там десь у Львові, чи в Дніпропетровській, чи ще десь, і в тебе в паспорті стоїть там печатка, от, що ти зареєстрований там. Йдеться мова про те, де ти зараз зареєстрований, де ти, ну, точніше, де ти зараз проживаєш. Ну, в тебе може і не бути ніякого там паперу, що ти от тут зареєстрований, ну, а ти от знімаєш там-то квартиру, от, і якщо що, тобі на оцей адрес, на цей там почтовий ящик, почтову скриньку прийдуть якісь там документи. Якщо що, з тобою можна буде зв'язатися або тебе можна знайти по оцьому адресу. От, про це річ. Тут вибираємо край, тобто країна, код почтовий, воєводство, якщо ви там Краків, то це Малопольське, ну це якби область, от, і так далі. Повіат, гміна, місцевість. У мене, наприклад, тут везде стоїть Краків, ви вибираєте своє. От, вписуємо свою вулицю, де ви тут живете, номер дому, номер квартири, номер локалу – це номер квартиру, і свій номер телефону, звичайно, польський, ну або той, на який у вас працює, на який до вас можна додзвонитися. Заповнюєте оце все і знову ж таки втискаємо далі. Далі вам пише, що твій ужонд скарбовий, тобто твоя найближча податкова, і тут тобі треба вибрати. От, і вибираєте той, який до вас найближчий або до якого відноситься ваш адрес. Щоб це знайти, так само вписуєте собі в гуглі, і все вам покаже, до якого ви відноситесь. Тут, якщо натиснути, то воно вискакує різні міста, які є взагалі в Польщі. От, і тут вибираєш. От, якщо немає, то треба сюди натиснути, і тут вам щось вискочить, вам допоможе знайти ваш ужонд скарбовий, вашу податкову. І далі стоїть три галочки. Тут написано, чи я хочу заактуалізувати, хочу змінити якийсь номер, банковський номер, на який мені ужонд скарбовий, тобто податкова, переведе гроші. От, і мені ніякі гроші вони переводити не будуть, тому що я плачу податок, тому тут нічого не хочу. Чи я мам карту dużej rodziny, це якщо у вас вас двоє дорослих і три дитини або більше, то вам в Польщі дають карту Dużej Rodziny, ви можете собі оформити, і за це ви маєте там якісь відсотки знижки там і в магазинах, і на трамваї, і на потяги, і таке інше. У мене цього теж немає. І тут чи chcę zostawić інформація контактове на формуляжу PIT. Чи я хочу лишити свої якісь контактні дані, наприклад, номер телефону або емейл, або ще щось таке, щоб, якщо потрібно, зі мною з ужонду, з податкової зі мною могли зв'язатися. О, то тут ліпше поставити так, тому що, ну, якщо щось не так у вас, то до вас зазвонять і ви зразу то порішаєте. Якщо такого не буде, то ви будете думати, що та все, у мене все нормально, у мене перевірили і все окей, а потім через рік, через два, через п'ять окажеться, що щось у вас пішло не так, до вас дзвонили, не могли з вами зв'язатися, і ну і все. І вам із-за того, що ви там щось неправильно порахували, наприклад, почали там якісь проценти йти. І от там один злотий або 5 злотих не доплатили, а через 5 років, через 10 років виясняється, що ви маєте віддати там 20 тисяч злотих, або, ну не знаю, скільки різні ситуації можуть бути. От, тому отак, тому тут лучше завжди це все вписувати. Ну, я вписую свій емейл, свій номер телефону і натискаю, звичайно, далі. Далі вискакує віконечко, чи я хочу відрахувати від свого податку там якийсь, ну, наприклад, тут 1,5% на оцю фундацію якусь, де там хто що збирає, або хочу вписати свої якісь дані, ну, якщо я знаю, що комусь хочу допомогти, от, то вони з цих податків можуть переказати, наприклад, там 1,5% на якусь організацію, там, наприклад, хтось бореться з раком, або там проти СПІДа, або, ну, про різні речі в загальному. І можете сюди вписати номер тої організації, кому ви хочете переказати, або просто вибираєте то, що тут вам автоматично вискакуєте, ну, або можете зняти цю галочку і скажете, я не хочу нікому нічого переказувати. От, у мене стоїть галочка автоматично, щоб, ну, я там нікого не вибираю, у мене немає якоїсь конкретної людини або організації, кому б я хотів переказувати, тому тут стоїть автоматично. І натискаю далі. Далі вона пише, що перевіряємо правильність заповнення твого піту. От, треба почекати десь якусь хвилинку. Через якусь хвилинку вискакує, що все окей, твій піт є уж готовий, тобто він уже готовий. Натискаємо далі. І ось що у нас виходить в кінці. Твій піт є виповнений і готовий до висилки. І пише, що недоплата виносить 10 злотих. Вийшли піт до уженду, ля-ля-ля, тобто натиснувши сюди, він автоматично вийшли до уженду, напоминає, що маєш час до заплати до 2 мая, точніше до 2 травня маєш час, щоб вислати оце, можеш зараз висилати, можеш не висилати, але до 2 травня ти маєш вислати. І недоплата виносить 10 злотих, тобто 10 злотих мені треба доплатити. Перевіряємо то, що у мене виходить. Тут у мене була страта, от, мінус 30 злотих, воно його ніяк не рахує, бо я говорив, що податки, боже, Гроші, податки за продажу акцій і за дивіденди – це різні речі, і їх треба рахувати окремо. Тому тут у мене якби мінус 30 злотих, воно там ніяк не рахується, але ви це записуєте собі, внотуєте. І на наступний рік, коли будете розраховувати, це вкажете, що ви там не мали страту в там 30 злотих, ну або скільки там у вас є. А от другий мій, там де дивіденди, то ми бачимо, що в мене вийшло, що різниця, яку потрібно доплатити, 10 злотих 65 копійок. О, навіть воно округлило мені до цілого. Нема так, що якщо 10,51, то округлює до 11. Округлило мені до цілої десятки. Тобто тут я порахував собі то, що я розраховував правильно, так як я собі думав. Ну, точніше, воно порахувало з тих чисел, які я нарахував. От, але з того, що я собі, як я то зрозумів, яку різницю порахував, виходить 10 злотих 65 копійок, воно округлює до цілого числа, 10 злотих мені треба доплатити, точніше заплатити 10 злотих податку з дивідендів на суму 224 злотих. От, 15 вже було стягнено у мене в Америці, 19 всього треба заплатити, і оцю різницю в 4% я маю доплатити. Оця різниця 4% це виходить 10 злотих. От. І тут пише, недоплата виносить 10 злотих 00 грош, воно округлює. Тому я можу зараз натиснути «Вийшли онлайн» або «Видрукуй». От, і воно мені автоматично там то все вийшло. Тут воно говорить, що вийшли через інтернет, складана декларація PIT 38, хто складає, песель, НІП. І тут пише, якщо рік назад ви складали PIT 38, то перепишіть дані з поля 24 або 34. От, тут приход за рок 21. В мене в минулому році там було щось, не пам'ятаю, 3 злотих чи щось таке, і вийшло, що податку мені взагалі менше злотого треба платити. Тому тут в мене, ну, в ітогі в мене вийшло, що 0. От, тому тут я лишаю 0. Ну і в принципі все. Тут можна або видрукувати, це і воно вам видрукує там, ну, збереже PDF-файли, ви собі видрукуєте, або якщо у вас є друкарка, то видрукує, от, і занесете в уженд самі в податкову, або підписати і вислати через інтернет. В принципі, що я і зроблю, що подпіш і вийшли. Тут воно мені говорить, що чи ти впевнений, що вписав правильні приходи за 21 рік, бо написано, що в мене 0. От, і якщо це так, то напише, підтверджуємо, що так, підтверджую, що йдемо далі. От, якщо ні, то нижче тут собі треба дописати. Я підтверджую і переходжу далі. Все, висилка розпочата, висилаємо твоє зізнання податкове до ужонду скарбового. Що треба зробити, щоб розрахувати недоплату, ну тобто то, що вам вискочило. Маєш час до 2 мая 23 року, тобто до 2 травня, Щоб заплатити податок в ужонд скарбовий в квоті в сумі 10 злотих. Треба зробити переказ, перевод на банківський рахунок, написаний нижче, отут. На оцей номер собі заходите в ваш мобільний додаток до свого банку і робите переказ. Пишете, що 10 злотих, переказую на оцей номер, воно автоматично вам вже покаже, що то до податкової служби. Далі клацаємо далі, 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 бо там воно пропонують різну рекламу, різні послуги. Тут ви можете собі скачати УПО, то, що ви вислали до уженду. Тут так само можна записати, щоб повернутися пізніше, а можна побрати комплект документів до видруку. Тобто той формуляр, який ви заповнили, його можна видрукувати собі. От я собі скачаю і то, і то. І в принципі на цьому все. Якщо щось не зрозуміло, звичайно, пишіть в коментарі, буду відповідати по можливості. До речі, не забувайте підписуватись на канал, ставити палець догори і підтискати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.